Півстоліття. Мало це чи багато, відразу й не скажеш. Для людини 50 років – це зрілий вік, а для бібліотеки філії №6 імені Юрія Гагаріна – це ювілейний калейдоскоп. Саме під такою назвою у храмі книг відбулися урочистості, присвячені 50-річному ювілею установи. Хто завітав привітати працівників бібліотеки та яким чином це робили, дізнавалася Анна Добрань.
У вас сегодня юбилей, да не простой. В библиотеке нынче 50.
Сьогодні ми святкуємо ювілей нашої бібліотеки. Нам виповнюється 50 років. За цей період бібліотека пройшла від інформаційного центру до центру суспільного, комунікаційного.
Керівництво відділу культури та туризму Кіровоградської міської ради та міської централізованої бібліотечної системи, партнери, колеги, читачі та жителі мікрорайону. Всі вони завітали на ювілей бібліотеки. За піввіковий період свого існування працівники храму книг, який носить ім'я головного космонавта пострадянського простору, вбачають подальший розвиток установи у пошуках та розкритті інтелектуального, соціального, культурного та творчого потенціалу користувачів. Директор централізованої бібліотечної системи Світлана Тимків розповідає, що бібліотека іменинниця є однією із найкращих у місті. Працюють тут гарні спеціалісти, які приділяють велику увагу кожному відвідувачу, як мовиться, від малого до великого.
Я вважаю, що дана бібліотека є таким маленьким острівцем інформації в цьому мікрорайоні.
Ждут тебя давно они, подойди скорей поближе, в гости к книжкам загляни.
Учні декількох шкіл міста, вихованці ДЮЦу та маленькі читачі, які відвідують дитячий садок номер 60 «Ягідка», також завітали на свято. Будучи ще зовсім юними, дітки вже зараз розуміють про користь та необхідність у житті кожної людини невичерпного джерела знань. Дорослі із посмішками на вустах спостерігали за тим, як старанно малеча розповідала про розмаїття літератури на книжкових полицях. Тож свято вдалося на славу. А гостинні працівники бібліотеки філії №6 імені Юрія Гагаріна вже очікують на потенційних читачів. Адже жодна електронна сторінка у мережі інтернет не може замінити гортання паперових сторінок. Недарма ж побутує думка – рукописи не горять.
Ми всі дуже щиро поздравляємо цю філію зі святом, бажаємо їй всього самого найкращого, успіхів їм.